Всім привіт, на зв'язку Mr Frizi. І сьогодні я буду їхати до водосховища річки Дністер. Сьогодні я поїду на велосипедові з оператором. Тому чекайте дуже веселої подорожі. Я виїхав вже. Все, як ви бачите, нові переключателі є нові. То я вже можу виїхати легенько під горку. Я зараз вам покажу, яка там гора. Ось. Ми вже набираємо розгон. Так. Розбираємо на розгон. Оператора обганяємо. Набрали і одною рукою тримаємо, бо тут ще така дорога непривітна, можна сказати. То трішки ямки є. Тому тримаємо, щоб розрулити. Оператор на восьмій швидкості вже обганяє мене. А ні. Ще беру трішки розгону. Але будьте обережні, якщо їдете на такій великій швидкості. Бо це дуже небезпечно. Особливо, якщо я зараз ось так, як я зараз. Звідти може виїхати машина або звідти. Ну, так. Ось як ви бачите, соя вже жовтіє. Так, я перекинусь на цю руку, бо тут тормоза, мені краще видно їх. Ну, тормозити краще. Ви бачите, ось соя більше жовтіє, тому люди скоро десь через тиждень будуть збирати, але як ви бачите, ось зелена, а там все жовто. Ось ми вже з'їжджаємо. Все. Погнали далі. О. Оператор! Майже не врізались один в одного. Було би погано. Ні, тут краще буду на тормозі руку тримати, трішки підтормозувати, бо деякі люди люблять через ліс їхати. Особливо квадроцикли і скутера, мотоцикли, мототехніка. То любить дуже їхати через ліс, бо там жарко. Ну, жарить трішки, то краще їм сюди їхати. Ой-ой-ой-ой-ой. Фух, ледве проїхав. Так. Так, все. Ми зараз будемо виїжджати на трасу, то кладемо руку на тормоз. Дивимось сюди і сюди. Ну, спочатку треба дивитися наліво, далі направо. Чи не їде ніяка машина.
Так, ми з оператором вже їдемо. Тут зробили вже широку дорогу, тому ми зможемо проїхати вже, і машина не буде так. Так. Притормозюємо. Ногою теж тормозимо, ось ногу одну вкладемо. Але зараз мені саме гірше. Так, оператор зараз мене буде знімати. Так, на оператор. Так, я теж зараз вже буду з'їжджати. Ось як я буду з'їжджати. Ось зараз машина приїхала, то бачите, яка пилюка. У нас дощів дуже довго не було. Так, ось вже видніється річка Дністер. І також тут, з другої сторони, ось там, є річка Калюс. То це теж річка, яка впадає ось в Дністер. Він веде туди далеко-далеко. А зараз ми вам покажемо, коли будемо біля самої річки. Тому що тут дуже важко їхати без одної руки. Ось річка Дністер, як ви бачите вже. Вона була аж ось тут, а впала туди. Всім до побачення, на зв'язку був містер Фрізі. Я сьогодні був біля річки Дністер. Всім пока.